Привіт! Вітаю вас, дорогі рибки! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталія Федулова, практикуючий астролог з п'ятирічним досвідом, і це прогноз на травень 2025 року для представників знаку Рибки. У травні Всесвіт надсилає нам підказки, і я тут саме для того, щоб розшифрувати їх вам. Це мій дебют в YouTube, тому прошу підтримати астрологічний україномовний контент лайком. І щомісяця на каналі будуть виходити прогнози на наступний місяць та розшифровки глобальних астротрендів, що формують майбутнє і впливають на ваш знак зодіаку. Тож підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вам рада. Тож розглянемо головні, основні енергії травня для вас, рибки. Травень – це час змін. Сатурн, він покидає ваш знак до вересня, до речі, він потім повернеться, але вам стане легше, дорогі рибки. Він тривалий час дуже знаходився у вашому будинку особистості, змушуючи вас тримати, знаєте, таку дисципліну, відповідальність за своє тіло, зовнішність, взагалі за себе, обмежував прояви легкості і творчості вашої. Можливо, ви помітили, що вам було складнувато себе проявити. Де б ви не проявлялися, ви були незадоволені. Щось вас якби тримало за ваші крила. Тож цей час відходить, відступає. І у травні взагалі енергії змінюються для вас, і ми поговоримо більш детальніше про це в прогнозі. Крім того, у травні ви активно займаєтесь питаннями здоров'я, обстеження, лікування, спортом, можливо, багато рутини, багато робочих завдань. Кінець місяця акцентує вам теми місця проживання або якісь родинні питання, щось ви будете тут зароджувати нове. Але давайте детально розглянемо все по пунктах. До 10 травня Меркурій, планета комунікацій, думок, контактів, поїздок, йде по вашому другому сектору. Другий сектор – це сектор грошей, доходів, ресурсів. І це насправді час активної роботи. Чим більше ви працюєте, тим більше грошей ви отримаєте. Це взагалі час активної роботи з фінансами. Ви займаєтесь заробітком, ви оформлюєте документи, ви відкриваєте якісь рахунки. А з 10 по 26 травня Меркурій перейде у ваш третій будинок. Він там дуже себе гарно почуває. І Меркурій, коли переходить в третій будинок, він ще буде йти по Тельцю, він активізує сферу поїздок, комунікацій, навчання, або ви навчаєтесь, або ви навчаєте, оформлюєте якісь документи, купляєте авто, гаджети, це також з 10 по 26 травня. Це час великої активності для вас, дорогі рибки, і багато спілкування, пересувань, покупок техніки, гаджетів, активна робота з документами. Це період навчання, ідіть у навчання в цей час, нетворкитесь, укладайте угоди, це все буде вам в плюс. Увесь місяць Венера йде по вашому другому сектору. Ой, це дуже гарний для вас аспект, дорогі рибки, тому що Венера – це планета комфорту, кохання, прибутку. Вона поліпшує завжди ту сферу, по якій йде. А у вас другий будинок – це сфера фінансів, це сфера розходів, доходів, вашого заробітку. Це ваш гаманець, другий сектор. І тут ви можете взагалі якийсь приплив доходів, приємний шопінг, відвідувати якісь приємні місця, витрачати там гроші, наприклад, так, ресторани або там якісь відпочинки. Ви будете задоволеною собою і своїм фінансовим становищем. Взагалі весь травень у вас дуже добре фінансово йде. 12 травня і плюс-мінус 2-3 дні повний місяць у Скорпіоні. Він буде напружений, до речі. І взагалі повний місяць – це напружена точка місяця завжди, так? Але ще на напруженому аспекті між Плутоном і Меркурієм, то тут будьте обережні, дорогі рибки, тому що у вас ця повня, вона відбудеться у 9-му астрополі. А це сектор закордонних справ, юридичних питань, вищої освіти, вашого якогось наставництва, якщо ви проходите або самі наставляєте когось. Це час взагалі повня, це час кульмінації, завершення, результатів. І доведеться, можливо, вирішити юридичне питання якесь, або ви отримуєте результат, якщо ви раніше були активні в цій справі. Складати іспити, якщо ви займалися фундаментальною освітою. Чи визначатися щодо поїздки, це приємно, але буде все на напружених аспектах. Тому почекайте пару днів, і там може бути все краще, краще складатися для вас. Але повня, вона активізує вам тему закордону, освіти і юридичних питань. Ось. І повня, ми просто розуміємо, що тут щось буде завершуватися. Щось починати не дуже раджу в цей період. Весь місяць Марс перебуває у вашому шостому будинку. І Марс – це дуже багато енергії. Це прям, знаєте, він активізує, тобто ви прям дуже активні в цьому питанні. А питання яке? Про шостий будинок. Шостий будинок – це сектор здоров'я, здорового образу життя, робочих обов'язків, рутини. Весь місяць ви займаєтесь питаннями здоров'я і свого графіку життя. Також це взагалі дуже гарний час зайнятися своїм здоров'ям, тож йдіть на профілактичне обстеження, сідайте на дієти, займайтеся спортом, правильно харчуйтесь, уникайте або звільняйтесь від своїх поганих звичок. Взагалі, рух і турбота про себе дадуть вам дуже чудові результати у травні. З 17 по 25 травня у нас відбудеться дуже важливе з'єднання Сонця і Урану, ще доєднається Меркурій, і починається річний цикл оновлень у вашому третьому секторі. Тобто там, де йде Уран, це він вимагає від нас реформи, прогресивного ставлення для того, щоб оновити ту сферу життя, по якій йде. Третій сектор у вас, дорогі рибки, це сектор близького оточення, вашого авто, гаджетів, навчання. Можливо, вам потрібно оновити свої знання, можливо, вам потрібно оновити своє авто чи гаджети, або взагалі змінити своє близьке оточення на більш прогресивне і на більш сучасне, скажімо так. Але більш детальніше про цей аспект ми поговоримо у наступному відео. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночки і не пропускайте головні тренди цього місяця. А 25 травня відбудеться також дуже важлива подія. Сатурн переходить в Овна у ваш другий будинок. Останні 2 роки він випробовував вашу особистість, фізичну форму, здоров'я, здатність взагалі вас до самодисципліни. І тепер він випробовуватиме і тему грошей. Чи наскільки ви фінансово відповідальні, наскільки ви вмієте накопичувати гроші, грамотно розпоряджатися своїми ресурсами. І в цей час раджу вам в цей період, а це буде тривати Сатурн 3 роки буде йти по вашому другому сектору, легалізувати всю вашу справу. Дуже відповідально, чисто і відкрито йти до фінансового планування і заробітків. Взагалі про цей трирічний транзит Сатурна обов'язково вийде відео на моєму каналі дуже-дуже скоро. Тож тисніть дзвіночок, підписуйтесь, щоб не пропустити дуже важливе відео. 26 травня Меркурій переходить у Близнюки, а 27 травня приєднується молодий місяць у Близнюках, і це все відбудеться у вашому четвертому астрополі. Молодик, молодий місяць – це початок нової енергії, зароджуються зовсім нові сюжети для вас на протязі наступного місячного циклу. І це відбудеться у вас, ця нова енергія у сфері нерухомості, місця проживання, родинних питань, або на вашій батьківщині щось буде зароджуватися дуже нове для вас. Можете переїжджати, купувати або продавати житло, робити ремонт, оновлювати, да, своє житло, приймати гостей чи займатися якимось родинними, сімейними справами. Взагалі можливі важливі події у родині або нові якісь спільні плани. Тож давайте підсумуємо прогноз для вас, рибки, на травень 2025 року. Тож травень – це час активних змін, це Полегшення внутрішнього стану, тому що Сатурн відійде від вашого першого будинку, фінансове зростання також дуже проявлене, там Венера у нас йде, ну, Сатурн заходить, він вимагає від вас дорослої позиції, але все одно гроші будуть. Турбота про здоров'я йде акцентом і якісь нові події в вашій родині або в місці вашого проживання, або з нерухомістю. Тож будьте відкритими, дорогі рибки, до нового, дійте активно, і травень принесе вам багато-багато всього хорошого. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю, і все обов'язково буде добре. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, залишайте свої враження у коментарях. До зустрічі!